Сьогодні я розповім, які проекти можна обрати в бюджеті до шістсот тисяч євро на південному узбережжі Іспанії, Costa del Sol, поруч з Марбеєю. Цей проект з обмеженою кількістю апартаментів вигідно розташований між Марбеєю та Естепоною в самому центрі Золотого трикутника. З його основних переваг – високий рівень інфраструктури та сервісів, два басейни, спа, коворкінг, все, що потрібно, а також цілодобова охорона. Щодо цього проекту, я б сказала так: життя як на курорті, рівень сервісів п'ятизіркового готелю, ландшафтні сади, спа та зони відпочинку. Зручна локація між Фуенхіролою та Міхасом надає доступ до всієї інфраструктури, а також преміальні інтер'єри. Цей проект знаходиться в самому місті Естепона, в п'яти хвилинах від центру та порту. Отже, якщо ви хочете жити в самому місті, в цьому бюджеті це буде найкращий варіант. Тут є і апартаменти, і таунхауси. Це тільки старт проекту, отже, якщо ви хочете інвестувати, це також класний варіант для інвестицій.